Головне на ранок, 14 жовтня. Вночі російські війська завдали ударів керованими авіабомбами по Харкову. Одне з влучань було по території лікарні у Салтівському районі міста. Частково зруйнована одноповерхова будівля гаража, пошкоджені триповерхова будівля медзакладу, будівля підприємства та легкові автомобілі. Постраждали 57 пацієнтів лікарні, 51 людина отримала гостру реакцію на стрес. Ще шестеро були поранені уламками скла. Усіх потерпілих перевели до іншої лікарні. Вночі Росія атакувала Кіровоградщину. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури у двох громадах області. Виникли пожежі на кількох локаціях. Є пошкодження будівель. Без світла залишилися п'ять населених пунктів. За попередньою інформацією, загиблих немає. Російські військові окупували селище Тернове, що у Дніпропетровській області. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Як відомо, Тернове знаходиться на межі із Донецькою областю. Окрім цього, у Deep State заявили, що ворог просунувся поблизу Шандриголового. Президент США Дональд Трамп підтвердив, що 17 жовтня зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Трамп прийматиме Зеленського у Білому домі.